У 17 столітті, коли Європа переживала добу Ренесансу, в Речі Посполитій, державі, частиною якої тоді була й Україна, виник феномен сарматизму. Польська, литовська й українська шляхта вважала себе нащадками стародавніх сарматів, кочових племен, що колись панували на просторах сучасної України. Це була не просто легенда, а світогляд, віра у власну шляхетність, мужність і природне право на свободу. Сармати, споріднені зі скіфами, залишили по собі кургани, мечі, кінську збрую. Козаки бачили ці пам'ятки довкола себе і відчували спорідненість із тими, хто тисячоліттями боронив цю землю. У літописах Самійла Величка ця тяглість зафіксована. Він писав про сарматійський народ польський та вольний шляхетний савроматійський козако-руський народ. Для нього обидва народи, польський і руський, мали спільне сарматське коріння. Гетьман Богдан Хмельницький у Білоцерківському універсалі 1648 року зазначав, що поляки вийшли з русько-сарматського роду, але, піддавшись спокусі багатства, відійшли за Віслу. У цих словах відчуття історичної гідності: козаки бачили себе спадкоємцями великої степової цивілізації. Сарматизм став культурним кодом у гербах, шаблях, строях, клейнодах. Кожен козак відчував за спиною подих степів і віків, від скіфів до сарматів. Недаремно в літописах їх порівнювали зі скіфами, символами честі й незалежності. Цей світогляд формував нову українську ідентичність, горду і вкорінену у власній історії. Та згодом цю тяглість зламали. Імперські історики XVIII століття створили вигідну Петербургу версію минулого про нормандське походження Русі, де державність принесли варяги, а місцеві народи були лише племенами. Так почалася історична амнезія. Українцям залишили лише уривки: хрещення Русі та 1917 рік. Решта тисячоліть зникла у імперських архівах. Коли сьогодні говорять про політичну націю, варто спитати, кому вигідно, щоб народ із глибоким корінням став лише безликою масою громадян. Народ без історії легко пересадити в чужу легенду. Саме тому нас вчили забувати, хто ми. Сармати, скіфи, козаки – це не міф, а жива нитка, що поєднує сучасну Україну з віками боротьби за свободу. Пам'ятаючи про них, ми повертаємо собі силу. І тому найбільший страх імперій – це пробудження пам'яті народу, який знає, що він ніколи не починав із нуля.